Вітаю, друзі! Чергова розпаковка. Прийшло п'ять ящиків англомовних видань. Рішили трошки розширити асортимент, в тому числі по англомовних коміксах. Так, тут в нас uh, The Big, Bo... <laughs> The Big Book of Lego Facts. Отаке англомовне ліцензійне видання. Важкеньке, таке капітальне. Надалі в нас Джордж Орвел дев'ятнадцять вісімдесят чотири, знов ж таки англійською мовою. Твердій обкладинці, дуже таке стильне, скажімо так. Далі нас йде комікс Дюна. Цей комікс теж англомовний, він йде в футлярі. Якщо тут видно, можете побачити, колекційне от ось таке видання. Ну, цей ящичок був невеличкий, далі буде, дякую.